Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал Українці в Нідерландах Єлена Холланд п'ять. Нік, їдемо з тобою на реабілітацію. Вон і наш автобус під'їжджає. Все, ми поїхали. Hello. Це автобусна станція в Ротердамі. Так, ми їдемо з пересадкою. Бачите, тут теж так розклад і літери позначені. Значить, ціни розказую. На... Сюди ми приїхали за два шістдесят і далі поїдемо за євро тридцять. От нам добратися до госпіталя, sorry, три тридцять буде коштувати. Ну, такі ціни. Тут ось такі автобуси. Теж комфортабельні. Зараз зайшли, тут так кондік працює, так класно. І таке табло. Цей автобус їде на Дордрехт. Спочатку він їде по Ротердаму. Ми виходимо там, де госпіталь, а потім він поїхав далі Дордрехт. Дордрехт – це теж таке невеличке містечко в нашому регіоні. Така от станція в Ротердамі автобусна. І там торговий центр, Зюйдплейн називається. Ну, ми не знімали так разом, от ми знов разом. <laughs> Ми завжди разом, але знімаємось разом. Приїхали в Ротердам е, Ніку на реабілітацію. Так? Нік, розкажи, як тобі допомагає ця процедура?
Ну, допомагає, але воно временне.
Е, тимчасово.
Ага.
Тимчасово, да?
Ага.
Тимчасово тримається.
А що буде далі, побачимо, щось далі будуть ще робити. Не знаю.
Да. Так що так, друзі, ми приїхали знов. Дочекалися ми, е, щоб нам назначили цю процедурку. Ми чекали десь півроку, е, їздили на консультації, все робили, що треба, відповідали на запитання, чекали тут, е, якби повільно все робиться. Це така е, теж мінус е, в Нідерландах. Е, всі жаліються на медицину, але м, я вважаю, е, що якщо не сильно терміново треба, то це нормально, бо вони дуже уважно ставляться до м, людини, до організму, до проблеми. І от е, таку процедуру е, назначили Ніку. У нас немає такі, такої процедури, називається шок терапія. Я вам покажу, вставлю маленьке відео, в чому це заключається. От, і ви побачите. Так що оце такий, друзі, ще мінус в Нідерландах, що дуже повільно е, працює медицина. Хочу вам показати тут, бачите, в центрі е, є такі, ну, е, відділення реабілітації, ортопедичне. Тут такі крісла можна брати, кому важко ходити. Назначили Ніку три процедури раз на тиждень. Це так курс. три-чотири максимум. От, і потім буде перерва. Раз на три місяці назначається ця процедура. Ну і в себе в селі він ходить раз на тиждень на тренажери. Підтримує свої м'язи. Вже прийшли в госпіталь. Тут можна попити безкоштовну каву, какао, водичку, хто що хоче. От у цій клініці Маастад. Кава смачна, до речі. Ось такий автомат. Вибір кави. Мабуть, чай теж можна. Тут такий ящичок. Да, також і чай. Бачите, вибір чаю різного, цукор, вершки, все, що треба.
We have like eighteen hundred more to go. We're almost, we're past, uh, we're halfway done.
Не спіши. Не спіши, тихенько йди. Друзі, всім привіт! У мене гарна новина для мене і для вас. Відкриваю сьогодні ноутбук, а в мене ось так, бачите, нове досягнення. Це досягнення і моє, і ваше. Тривалість перегляду в годинах п'ять тисяч годин. Користувачі в захваті від створених вами відео. Боже, я дуже-дуже рада. Я дуже вдячна всім, хто мене дивиться, кому подобається моє відео. Друзі, і буде до вас прохання. Дивіться, нас зовсім трошки не вистачає до тисячі підписників. Поширюйте мої відео. Нехай україномовний контент розширяється, завойовує, як то кажуть, на Ютубі своє законне місце. Діліться моїм відео, підписуйтесь, хто ще не підписаний, бо багато дивиться мій канал користувачів, які не підписані. Якщо ви підпишетесь, це буде просувати мій канал. Всім гарного дня і до нових відео! Я вас буду радувати далі. Хочу вам показати самі такі великі е, гроздочки на помідорах. Ось тут. А там ще огірочок сюди <laughs> затисався. От. Це в теплиці. Далі серед такого манюнього сорту ось уже збираємо. Червоненькі, вони такі манюсінькі, це черіки. Дуже їх багато, але вони такі дрібнесенькі, такі гілочки. Ось ще теж багато так нав'язалося. Бачите, і внизу, он там. Зараз поливаю, ще хочу удобрити. Отак от виглядає, вже червоні позбирала, а ще такі, бачите, доспіва, дос, ті, що будуть дозрівати. Так от виглядає тепличка зараз. Сьогодні вісімнадцяте липня. Ось цікавий сорт мені подобається. Я купляла насіння тут, в Альбертхейні. Такі великі помідорчики. Ми їх уже пробували. Вони такі м'ясисті, невисокий, низькорослий. Але я, бачите, ще не маю досвіду. Ем, разом всі посадила, і високорослі, і низькорослі. От у мене таке асорті. Ну нічого, буде в мене досвід.
Все, ми вчимося через досвід, через свої якісь помилки. Це нормально. А ось ще на вулиці хочу вам показати от цього низькорослого. Бачите, тут не крупні, але така велика-велика гілка. Вона така важка, я її аж на дві палки поприв'язувала. Мені так цікаво, тут, мабуть, з кілограм помідор буде на одній гілці. Ну, нехай дозрівають. Чекають сонечка. А то зараз у нас пасмурно. Треба, щоб було сонечко. Полила. Тепер чекаємо сонечка. Помідор назбирала спілих. Це вже другий раз так точно. Скільки помідорчиків. То було поменше, а чим далі, тим більше, більше, більше. Ми вже пригощаємо сусідів. Ось це дуже смачний. Я не знаю, мабуть, це називається. Ну, це якийсь алматинський, вони мені сказали. Їм насіння передають. О, а це стандартний, між іншим, так от виглядає той, що я купляла в Альберт Хейні. Мені подобається насіння. Він от з таким от носиком. Так я в інтернеті читала, отак він і виглядає. Ну, а це коктейльні маленькі, а це манюсінькі черіки, зовсім манюсінькі. Ну, всі помідорчики смачні. Але, звичайно, краще вирощувати такі крупні, <laughs> бо взяв помідори, маєш уже грам чотириста. Ось такий у нас урожай.